І тоді ми розглядаємо варіант денервації голівки, коли ми робимо обрізання, прибираємо крайню плоть, і там залишається, там, можна сказати, ранка, яку треба зашити, і в цій ранці ми знаходимо нервові волокна, їх присікаємо. І тоді ми секторально, сектора, ми обережненько присікаємо там 2-3 там нервових волокна або одне, якщо воно велике, з кожної сторони, обережненько, щоб не було, що з якоїсь сторони чутливо, з якоїсь ні. І потім це все зашиваємо. Воно тільки зажило, і ти одразу йдеш жити статевим життям, і в тебе нові відчуття. В тебе притуплене це відчуття. І це операція, яка насправді мало хто про неї знає, і дуже переживають робити таку. Ну, типу, обрізання, це щось релігійне, там, ну, типу, не зрозуміють, щось. А насправді багато чоловіків обрізаються і роблять обрізання, і воно допомагає подовжити статевий акт при умові, що ми робимо денервацію. Само обрізання не подовжує, ну, рідко подовжує статевий акт. Треба нервові волокна прибрати.